Доброго дня, друзі, підписники. Та всі, хто заглянули подивитися сюди, бажаю здоров'я. Розповім про особливості приєднання, точніше налаштування цього дрона от в цій програмі. Перше, чим я стикнувся, з тим, що тут стоїть польотний контролер SpeedyBee 405 mini. Особливістю в тому, що в цьому дроні він стоїть догори ногами. Тобто, якщо нічого йому не казати, то це в ньому буде верх. Отак от, якщо положити, то це верх. От, чому це важливо? Через те, що тут в пункті калібрація, от, ця програма знає, що контролер цього дрона знаходиться догори дригом. Тобто він так збирається, що інакше його можна поставити, але це нічого не вирішує. Ну, принаймні, я не відразу допетрив, як це робити. О, тому як є. Тому я зробив от стандартно, як він має стояти сюди, в цього дрона. Тобто догори ногами, там є стрілка на ньому, саме на польотному контролері, там є в уголочку стрілка, як він має бути розташований. О, де в нього верх, відповідно, стрілки догори і в напрямку камери. О, тут же навпаки, він перевернутий. О, тобто ми калібруємо дрон. От тут, о. Як приєднувати, там, це я не буду розповідати, я сам про особливості. Це все є в інтернеті, можна знайти, як перепрошити від, як воно називається, Fly. Як же називається? А, Betaflight. От як перепрошити з Betaflight на INAV. От, то є, ну там нічого такого. Єдине, там з драйверами трохи треба заморочитися, потім там з програмою. Ну, відповіді є в інтернеті. А от про це немає. Тому зосередимося на цьому. Так, про що я? Ага. Про калібрацію, калібровку. Тобто відкалібрували отак, от, відповідно, тобто ми, так як він пропонує, оце в нього верх, відповідно до цього калібруємо тут всього. Отак от. Так як він це бачить, тобто уявили, ну, відповідно, да? Далі, після цього йдемо ось сюди. Во. Так. От. Тут у нас є, я вам покажу просто цифри, які я виставив.
Видно? Видно. От отак от я поставив. Так, де воно? А у мене ж тачскрін. Так, стоять. О. Так, о. Зверху у нас компас з магнітометром. Теж тут встановлюється положення. Ну, у мене вроді як горизонт. От. А знизу сам польотний контролер. От він у мене перевернутий по осі, відповідно, на. Так, крутись. На 180 градусів, ось видно. Так я поверну його. Бо тут все, оці всі ползунки були по нулям. Тому я повернув його так, як він стоїть. Ну, сказав програмі цій, що він стоїть в мене догори дригом. Програма окей, догори дригом, так догори дригом. От. Поставив, поставив. Ну, є ще одна фігня. Він все одно в мене не полетів. Бо треба ще отут во. Так, це ж воно? Да. Отут ми визначаємо, який у нас мотор де. О, тобто клацаємо. Да, зараз включу. О, тут включаємо. От. І відповідно, як Betaflight, запускаємо і дивимося, де який мотор, і важливо запам'ятати, де який мотор почне крутитися. От. Це тут. Так, тут ми визначаємося, де у нас який мотор розташований, передній лівий, задній правий і таке інше. Тут ми визначились, відповідно покрутивши моторами. Далі, потім йдемо сюди. От. І тут клацаємо сюди. І тут вже йому клацаємо, що правий, задній правий, у нас мотор один. Відповідно, ми вже визначили, що у нас оцей перший мотор. Припустимо, у мене був цей, по-моєму, перший. І я йому сказав, що тут в мене перший мотор. От, відповідно, у мене така конфігурація вийшла. Та отстань. Так от. От. І все. І дрон полетів. Чого я до INAV? Бо INAV дозволяє зробити польот більш автоматизованим. Але, відповідно, в мене трохи датчиків не вистачає, саме барометра. Тут буде встановлено барометра, і тоді я зможу налаштувати йому висіння, щоб він висів в повітрі, тримав висоту. Барометра немає, тому поки що йой.
Ну так от, все, що я хотів розповісти про SpeedyBee 3,5. Надо забросить ось це. SpeedyBee 3,5 на процес на контролері SpeedyBee 405 mini. А зрештою все стандартно. Все, дякую за увагу. Що було цікаво, лайкайте, поширюйте кому треба. Слава Україні!